Нічна російська атака по Київщині забрала життя чотирьох людей, ще двадцять три травмовані, з них шестеро – це діти, повідомляє Нацполіція та додає, точна інформація про постраждалих нині уточнюється. Найбільше постраждалих у Фастівському районі – десятеро, серед них і троє дітей. На місці там зараз працює наш кореспондент Сергій Єрьоменко, він з нами наживо. Сергію, вітаю тебе. Що відомо на зараз?
Слав, найперше я хочу сказати про те, що ми зараз стоїмо біля колишнього паркану, колишнього, очевидно, затишного будинку. Тут жили, очевидно, працьовиті, хазяйновиті люди, там квітник, там невеличкий городик. Зрештою, це все, що лишилося від цього обійстя після ракетної атаки росіян. Представники Де Ес Ен Ес продовжують розбирати завали тут від ночі. Тут горіли два будинки, ось на тлі одного з них ми стоїмо, пожежі вже загасили. Офіційно повідомляють про одну загиблу людину в Мархалівці, вісьмох поранених і серед них одна дитина.
Переважно це посічення, якісь там певні подряпини. Ну, такого нічого серйозного немає, відповідно. Ну і, звичайно, це перша психологічна допомога. Люди на стресі, люди дуже нервують.
Тут важливо сказати про те, що буквально перед тим, як вийти у це пряме ввімкнення, я зустрів тут пані Марину, вона родичка тих жителів, які, тих мешканців оцього будинку, і у неї є трошки інша інформація стосовно поранень, тому що ось до цього нам працівник Де Ес Ен Ес, перепрошую, Червоного Хреста говорив про те, що у вісьмох поранених вони незначні, невеличкі, уламкові. Що ви можете сказати?
Ну, по-перше, тут було два будинки. Тут жила моя свекров Єлена Васильівна.
Угу.
У неї поранення ноги, переломи, її достали з-під завалів. В цьому більшому домі проживали мого, мого чоловіка, брат з дружиною і двома дітьми.
Угу.
вісім років і дванадцять років. У всіх дуже великі порізи, порізані всі лиця. У меншого в Охматдиті достали чотирнадцять осколків, осколкові поранені, у всіх переломані ноги майже. Дружина Євгенія дуже порізана по лиці, по рукам, по всьому тілу. Дуже забої великі. Немає ні домів, ні машин, дві машини були. Ну, як ви бачите, немає, ну, майже нічого не залишилося.
Пані Марино, ви тримай, ви тримайтеся, будь ласка, і одужання вашим рідним. Працівники Червоного Хреста е, говорять про те, що попередньо є така інформація, що ще п'ятьох людей шукають під е, завалами. Тут працюють, прац-, продовжують працювати е, психологи, надавати допомогу людям.
Ракети влетіли десь пів четвертої. А до того ми чекали дрони, як завжди, вже декілька ночей ніхто не спав. Це було страхіття. І можу побажати тільки, як мама і бабуся, щоб отим виродкам у пеклі горіть, і щоб їм повернулося все, що вони нам несуть.
Ми продовжуємо слідкувати за подіями тут, і якщо буде оновлення інформації, особливо стосовно тих п'ятьох людей, які шукають під завалами, ми обов'язково вийдемо знову в прямий ефір. Слава!
Дякую тобі, Сергію. До наступних вімкнень. Це був Сергій Єрьоменко, який включався із Мархалівки на Київщині, де сьогодні російська армія завдала серйозних ударів по мирному населенню, по цивільних будинках.